Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Пів на сьому я вже за кермом. Їду за Олександром Івановичем. Його забираю. Сідаємо. Ну, заїжджаю за своїми дівчатками, вони збираються зараз. Їдемо по гриби. Сьогодні у нас вже 15 листопада 2025 року, субота, вихідний, і можемо поїхати. Що ми і робимо. Вже поїхали. Так, як їдемо туди за Зміїв, за Донецьке і далі подивимось, є гриби чи немає. Відразу як пройшла ніч у Харкові, то що ніч дружина читала, читала Богодухів, Коломак, туди на захід багато шахедів. Я говорю, та давай на захід не їхати, поїдемо на південь. Я кажу, та як скажеш, поїхали на південь. Дитина ні разу гриби не збирала. Каже, татко, хочу навчитися гриби збирати. Ти їздиш і мені цікаво. Ну, цікаво, поїхали, покажу, як збирати. <laughs> Мене вчили в армії хлопці. Я теж до армії не збирав, батьки не збирав, бачите, вже і тролейбуси їздять, і автобуси їздять. Якісь малесенькі, ми їдемо. Так, все, нікого немає, це вже вулиця. Ай, як вона? Валентинівська зараз, бувша Блюхера. Все. Гарного всім дня, гарної суботи. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Пока, мої любі.